Розпакуйте вигоду разом з Розпакуй TV. Зустрічайте елегантний костюм Наталі, модна блуза та зручні капрі усього від 399 гривень. Костюм Наталі пасуватиме до будь-якого типу фігури. Ніжна віскоза, що тягнеться, відмінно підкреслює форми і приховує недоліки. Квітковий принт і глибокі відтінки виглядають чудово і завжди залишаться у моді. Такий костюм підійде як для дому, так і на вихід. Якісне фабричне пошиття, преміум матеріали, ретельний контроль якості. Будьте впевнені, ваш костюм не втратить форму і яскравість навіть після багаторазового прання. Все ще думаєте, що придбати костюм за 399 гривень неможливо? З Розпакуй TV можливо! Костюм Наталі – це неймовірна практичність та ваш стильний образ. Обирайте забарвлення та розмір і телефонуйте просто зараз. Спеціальна ціна діє, поки транслюється ролик. Усього від 399 гривень за дві речі – блузу та капрі. Вигідно! Костюм Наталі від Розпакуй TV. Телефонуйте!